Донський сфінкс – наймолодша порода кішок. Але, незважаючи на свою молодість, вона встигла завоювати довіру і любов багатьох людей. Варто зазначити, що породи котів сфінкс відрізняються від інших добротою і незвичайним зовнішнім виглядом. Кошенята володіють великою енергійністю, доброзичливістю і дуже люблять увагу. Характерною ознакою цих котів є швидке пристосування до будь-яких змін і практично залізні нерви. Така порода дуже ласкава і допитлива. Вони рухливі і обожнюють ігри. На відміну від інших видів кішок, сфінкси воліють бути поруч з господарем, тому дуже швидко вчаться і реагують на слова «так» і «ні». Найкраще місце для відпочинку і сну – це коліна улюбленого господаря. Дуже миролюбні і швидко освоюються в будинках з іншими тваринами.